На 74 гектарах поля у селі Великі Крушлинці працівники агропідприємства збирають врожай кукурудзи. За кермом цього велетня комбайнер Олексій Семака. За день чоловік молотить близько 100 тонн кукурудзи. Зібране зерно потрапляє у бункер, який вміщує до 7 тонн. Коли його завантаженість сягає піку, зерно пересипають у вантажівку. У полі працюють зранку й до вечора, аби завершити збір пізньої культури до початку зими. Цьогоріч через надмірні дощі збір кукурудзи розпочали на місяць пізніше.
Намолот по-різному, в залежності від того, яке добре було, скільки добрива було. Попереднє поле, там, ну, була гоня трошки довша, здавалося, що більше намолот. Сюди прийшли, вроді би, такий самий, а може і менший. Ну, важко сказати, бо різні поля, різні агроумови. Попередній раз було, здається, 130 тонн за день. Ну, це був неповний день, бо дощ був, то ми тільки півдня якби працювали.
Загалом у цьому господарстві цьогоріч засіяли 240 гектарів кукурудзи. Близько 20% вже зібрали. Директор підприємства каже, цьогоріч урожайність кукурудзи до 40% перевищила минулорічні показники. На це вплинула і достатня кількість опадів, і вдалий підбір сорту.
Кукуруза СФАО 330 – це саме більш придатна для нашого регіону по термінам дозрівання. В цьому році для цих пізніх культур дуже своєчасно були певна кількість достатньо опадів, що призвело до збільшення врожайності і якості. В цьому році, наприклад, кукуруза вже була готова 24 серпня до молотьби.
Якщо для кукурудзи надмірні опади на користь, то для соняшника, каже аграрій, навпаки. Це впливає на його кислотність та показники олійності. Втім, завдяки правильному догляду господарству все ж вдалося врятувати урожай.
Ми дуже переживали за сонях, бо в нас було 75% зібрано, а 25% залишилося під дощів. Але враховуючи те, що були іноземні сорти, йому нічого не було, по якості зовсім не відрізниш, що було до опадів, що після.
Після збору зерно кукурудзи очищають від залишків стебла та качанів, а потім просушують. У шафі керування зерносушильним комплексом оператор може відслідковувати відсоток вологості зерна. В середньому за 24 години просушують близько 180 тонн.
Ми бачимо на вивантаження 15,6 волога, воно є недостатнім, тому вона відбувається процес сушіння. Коли воно дійде десь до бази 14,5, він починає вивантажування і в подальшому вже на охолоджувачі, і воно охолодить зерно. Бо базова вологість для кукурудзи 14%.
У випадку блекауту безперебійність робочого процесу забезпечить генератор потужністю 2 МВт. Також тут використовують вторинне паливо, що дозволяє підприємству зекономити та водночас ефективно утилізувати відходи від переробки зерна.
У нас в основному паливо – це паливо після соняшника відвіяного залишки. Ми Тратимо 1,7 кг на 1 тоннопроцент відібрати вологи. Дуже економно, дуже вигідно. Наш соняшник, який ми сіємо в середньому десь 150 гектарів в рік, нам вистачає цих відходів, щоб просушити до 3000 тонн кукурудзи.
Нині у Вінницькій громаді зібрано 80% пізніх технічних культур. На відміну від зернових ранньої групи, які цьогоріч дали менший урожай через посуху та дощі, урожайність пізньої групи рослин вища, ніж торік.
За 30 центнерів з гектара в нас практично всі технічні культури. Соняшник дає 39, це збирання соняшника завершено, це досить гарний показник. Приступили до збирання кукурудзи. Зібрали вже більше 300 гектарів, майже 400 гектарів зібрали, залишилося ще 2000. Врожайність дуже конкурова, це більше 100 центнерів з гектара, 110, так показує на початку жнив.
Також аграрії громади засіяли 1500 гектарів озимих культур для майбутнього врожаю. Світлана Ількова, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.